Всім привіт! Ви на каналі Любимівська кухня. Сьогодні розповідаю, як пофарбувати яйця каркаде та чи варто спробувати такий метод. Не забудьте перед переглядом цього відео поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Буду щиро вдячна! Для фарбування яєць у каркаде беру яйця та ретельно їх промиваю під чистою водою. Кладу у каструлю, наповнену водою, та відправляю на вогонь. Доводжу до кипіння та тримаю яйця на середньому вогні ще десять хвилин. До речі, я купувала яйця від квочки, із п'яти яєць три штуки тріснуло. У минулому відео я показувала, як пофарбувати яйця у вині, і для цього я брала яйця від Ясен Світ. Вони не потріскалися, тому раджу це відео до перегляду і ці яйця. Після цього дістаю яйця та додаю до окропу п'ятдесят грамів каркаде, приблизно на два літра води. Помішую та викладаю яйця у цю суміш. Важливо, щоб яйця повністю покрилися водою. Залишаю їх на десять годин, у мене вони простояли ніч. І через десять годин дістаю яйця на паперову серветку та даю їм повністю висохнути. Це займе приблизно дві години. Поки яйця пофарбовані у каркаде висихають, то не раджу їх чіпати руками, бо фарба перезнімається з яєць на пальці. Вже через дві години ви отримаєте ось такі яйця. Вони мають дуже насичений колір і тепер вже фарба не залишається на руках. Мені дуже подобається забарвлення яєць, пофарбованих у каркаде, а от чи пофарбувалися вони зсередини, зараз подивимось. Як бачите, яйця, пофарбовані у каркаде, пофарбувалися також із середини. І запах, чесно кажучи, не з самих приємних. Тому процес цікавий, але використовувати такий метод фарбування яєць у каркаде я не буду, а ви вирішуйте самі. Не забудьте натиснути на вподобайку та до нових рецептів!